Ви коли звільняли Херсонщину, як от не згадалося вам, е, власне, те, як тоді зустрічали люди, коли наші Збройні сили звільняли і Херсон, і Херсонщину? Чи схожі ці відчуття, чи схожі ці обійми, чи схожі ці слова людей? Чи бачили ви щось подібне у своєму житті? Я думаю, що, скоріш за все, напевно, що так.
Ну, як вам сказати, я приймав участь силами оборони разом зі, зі звіль... в звільненні свого рідного села, звідки я родом. І я туди заходив разом з силами оборони, тому я прекрасно розумію цих людей і що вони відчувають. Я скажу, що в мене, в мене було відчуття, як наче там всі свої роки до цього я жив саме для цього, для того, щоб прийти в рідне село і для того, щоб звільнити своїх односельців. І, і звичайно, я коли дивився ці кадри сьогодні перший раз, то як наче заново переживав це. Я розумію, оце наші люди, отак наші люди зустрічають своїх солдат. І ми бачимо оці ще, мабуть, вислови, пам'ятаєте, мабуть, з дитинства, там наші, не наші, от ми є наші, да, росіяни є не наші. Вони так просто про це говорять, і це, і це зрозуміло, в цьому наша нація. Вони чекали наших, своїх сили оборони. І розумію, що в них дуже багато зараз, велика купа проблем буде, вони втратили свої домівки, але у таких людей, які пережили отак, е, окупацію, для них основне, ми, ми в Україні, головні слова, ми тепер е, в мирі. І важливо нам цей мир зберегти поки що на тих на територіях, на яких ця війна от повномасштабна, скажімо, прийшла ще не в тій мірі і, сподіваємось, не прийде, е, як пережили ці люди. Тому наше завдання, завдання сил оборони, всього суспільства, звільнити, по-перше, ці території і не допустити, щоб ворог, не дай Бог, не зайшов на ті території, які ще не встигли пережити того, що пережили люди в окупації у всіх регіонах, і Київщини, і Сумщини, і Чернігівщини, Херсонщини, Запоріжжя і інших.
Пане Романе, зараз з'являється дедалі частіше інформація з приводу того, що ситуація взагалі на фронті достатньо загострюється, і це стосується і Харківщини в тому числі. Я знаю, що ви несете службу на південному напрямку, але зрештою ви як людина, яка, ну, полковник ес бе у і кіборг, як ви гадаєте, чи маємо ми зараз таку загрозу серйозну на цьому напрямку, бо росіяни не полишають спроб знову захопити ті території, які нам вдалося звільнити?
Ну, я взагалі, да, дійсно більше часу перебуваю на південному напрямку, але як секретар комітету, я, скажімо так, мене цікавить ситуація не тільки південного напрямку, а стратегічно всієї України, тому що зараз якраз етап, коли не можна говорити про якийсь напрямок окремо. Тому що зараз, от якраз зараз, я думаю, що раніше було трохи по-іншому, теж була залежність і кожного напрямку один від одного, але зараз вона проглядається досить сильно, коли, наприклад, ми проводимо наступальні дії на південному напрямку, а ворог в цей час знаходиться в обороні. В принципі, ворог зараз стратегічно проводить оборонну стратегічну операцію з елементами наступу. І оці елементи наступу вони проводять в рамках цієї оборонної операції, за, за, зокрема те, про що ви кажете, на Куп'янському напрямку, виключно для того, щоб, е, скажімо так, змусити нас проводити маневрування і відтягнути війська з Запорізького напрямку, який для них також є стратегічним, як і для нас, тому що втрата цього напрямку для них, скажімо так, буде означати початок кінця. І вони намагаються атакувати Куп'янськ для того, щоб ну, змусити нас перекидати туди війська. Звісно, у ворога не пропало ще бажання і ціль захопити Донецьку і Луганську область в їх областях, в їх адміністративних кордонах, але, зокрема, ця операція проводиться більше для того, щоб убезпечити себе саме на Запорізькому напрямку, бо вони бачать, що там у нас зараз достатньо сил і засобів, і ми, наші сили оборони роблять неможливе і звільняють, вигризають кожен метр у ворога.
Пане Романе, а дивіться, це населений пункт Роботине на Запоріжжі. Якщо подивитися по карті, то там далі Токмак, великий населений пункт, Мелітополь. Тобто, чи правильно я розумію, що звільнення цього населеного пункту несе за собою певну стратегічну для нас перевагу у тому, що це, можливо, спростить в певній якійсь так долі ймовірності просування вперед? І чи можемо ми стверджувати, що наші оборонці змогли перетнути оцю першу лінію оборони, яка була замінована дуже щільно, коли вони пробили саме можливість туди потрапити?
Ну, знаєте, лінія оборони, вона йде не виключно по населеним пунктам, і тут питання в тому, я думаю, мабуть, командири краще скажуть, чи це була саме та лінія оборони. Я скажу тільки одне, що в противника ще дві лінії оборони, і за нашими даними вони там протягаються на дальність двадцять кілометрів. І я не скажу, що робота несе стратегічний, саме стратегічну таку ціль, не є стратегічною в плані військовому, тому що, мабуть, більше політичному, психологічному, те, що ми забираємо свою територію, і ворог все-таки оставляє ці населені пункти, у нас там є перевага, і це може стати поштовхом для звільнення подальших територій, але ми знаємо, скільки було сил і засобів затрачено для того, щоб звільнити цей, скажімо, невеличкий населений пункт, який практично був зруйнований. Тому попереду ще довга робота, попереду ще дві лінії оборони, які, скажімо так, не менше захищені, ніж перша лінія, але це успіх, це реально успіх сил оборони, і потрібно його розвивати. Я сподіваюся, що у нас буде така можливість.
Знаємо, що ворог активно використовує баражуючі боєприпаси «Ланцет», зокрема і на південному напрямку. Наскільки вони взагалі ускладнюють життя на фронті нашим оборонцям? Бо вони хизувалися тим, що в них достатньо велика кількість цих ланцетів, начебто так. Звісно, ми розуміємо, що російська пропаганда дещо, м'яко кажучи, перебільшує у своїх е, даних, так? Але зрештою, якщо ці баражуючі боєприпаси присутні на фронті, це означає, що вони в них є і що вони несуть шкоду. Наскільки вони для нас є небезпечними?
Вони є для нас небезпечними, і це дуже е, хороша і потужна зброя, якщо говорити виключно з точки зору зброї. І, скажімо так, е, на жаль, чогось, скажімо так, подібного у нас ще немає, нам потрібно над цим працювати. Росіяни досить швидко, скажімо, оговтались і е, зрозуміли, що потрібно в цій війні. Е, реально ми перекриваємо їх перевагу е, там якимись тактичними дронами на рівні, скажімо так, еф пі ві дронів або ударних дронів. Ми також наносимо їм втрати, це там тактичний рівень, а іменно стратегічний, коли ми завдаємо по російській території. Але саме такого класу дронів, які летять на таку глибину, які нормально себе почувають в наявності радіоелектронної боротьби, то реально ми, скажімо, як, як би так сказати правильно, нам потрібно шукати способи і засоби для більшої ефективності, для більшого захисту наших, нашої техніки, наших об'єктів від цих дронів. І, але стратегічно, ще раз, для того, щоб не було таких дронів, не було заводів у росіян по виготовленню шахідів і, і іншої зброї, нам потрібно завершувати свою або продовжувати свою ракетну програму, коли б ми завдавали ударів по території Росії, і нам потрібно це знищувати. Якщо ми будемо реагувати просто на полі бою, то це може йти до безкінечності. Вони будуть їх виробляти, якийсь ми зіб'ємо, якийсь досягне цілі, якийсь там заблудиться, по-всякому на війні буває, по-різному, багато що залежить від операторів, від тих, по кому він летить. Але глобально треба переходити зараз на війну, щоб це було знищено ще або на етапах підходу, на етапах, коли все це ще називається логістикою, коли йде постачання, це можуть робити партизани, спецслужби, ракети, а, і, а також шукати способи завдавати ударів по заводам, які виробляють саме цей продукт, і тоді, тоді ми зможемо себе більш вільно почувати.